Систему надання соціальних послуг модернізують. В Івано-Франківську відбувся регіональний семінар з реформування соціальної політики. Представники Івано-Франківської та Чернівецької областей обговорили аспекти вдосконалення соціальної сфери. Серед них покращення якості соціальних послуг, співпраця з громадськими організаціями. Соціальних працівників ознайомили з методичними рекомендаціями щодо особливостей соціальних послуг.
Ця програма дає можливість якраз через реалізацію її, тобто вона є як рамкова для можливості виділення коштів як з обласного бюджету, з місцевого бюджету, також різних благодійних коштів для вирішення певних питань, які стосуються соціального захисту, поліпшення соціального захисту і надання соціальних послуг населенню.
У галузі соціальних послуг є ще багато проблем, зізнаються працівники цієї сфери.
Прийняття яких залежить від Кабінету міністрів, відповідь. Скільки
Немає узгодженої політики стосовно соціальних потреб людей, нарікають представники громадських організацій. Відтак для покращення ситуації пропонують створити ринок соціальних послуг.
Перше, що має бути, це, звичайно, чіткий аналіз потреб, наприклад, міста, села, району, в тих соціальних послугах, які потребують громадяни. До цього часу такого аналізу не проводилося. Треба дати відповідь, скільки потрібно коштів, яких ресурсів для вирішення тієї чи іншої соціальної проблеми в регіоні.
Програма реформування системи надання соціальних послуг в області лише розпочалася. На її реалізацію в бюджеті закладено 3 мільйони гривень. Надалі цей соціальний проект буде доповнений новими громадськими ініціативами. Серед них проект «Діти – майбутнє України». Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.